Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео хочу зафіксувати поділки епідендрума медузи. О, так краще видно. Одна у мене залишилась. Я вже про них розказувала і показувала, що був втрачений час, коли я їм не допомагала, щоб вони росли. Ну, а потім все ж таки наздогнали. Оця поділка у мене залишилась. Вона дуже гарно вкорінилась. Ось зараз показую корінчики. Так буде краще. Вон ростуть. І по всьому блоку вони ростуть. І сам оцей тубер, він маленький, він рости вже не буде, але він підріс, він, дивіться, як піднявся наверх. Такий задоволений вже. І он, бачу, починає рости. Брунька, о, аж дві, з одного і з другого боку. То вже буде нове. Я це на нього скільки дивлюся, то оцей старий тубер, то начебто можна зняти, але поспішати не буду. Все ж таки, може, якесь доповнення їжі ще то можна використати. Хоча оцей корінь, бачите, як пішов. Кожен раз, коли підходжу і дивлюся, то таке бажання зняти цей тубер і підкласти щось під корінь, щоб ріс далі. Ну, поки так, поки так. А друга поділка, ось вона. Ось вона. Тиждень тому вона поїхала вже в нову домівку. І якраз перед тим, як пакувати, я зняла це відео, щоб теж запам'ятати, яка вона була, бо в сроки не доходила. Ця така більш міцніша, бо тут два тубери. І два тубери мають нові зростання. І ось новий вже пуп'янок росте. Дуже гарно теж вкорінилася. Гарно видно, як корінчики йдуть і по блоку, і в блок. І сама вже корінчиками тримається гарно за цей блок, бо я зняла вже той дрот, з яким була вона підв'язана, кріпилася до блоку. І не дуже гарно виглядала, а зараз ось така гарненька рослинка вже. І тубери старі покращили дуже свій стан, тож вони були такі сухущі, як подивитися відео попереднє, як я й показувала. А зараз вони теж набрали вологи, виглядають теж гарно. І зараз якраз саме такий час, коли вони себе дуже гарно почувають, в них активний метаболізм, вони ростуть, бачите, ну видно, да? Нові пуп'янки, і дуже себе гарно рослина відчуває.
Нова власниця написала велику подяку за таку поділку. Я не знаю, в нас вони зараз не продаються. Я не знаю, в акваженірі вони є чи немає. І ось так зовнішньо вона виглядає. Бачите, ще стоять дендрі, які не поїхали в Україну. Це було того тижня. Ну і сама мамка. Ось мамка. Зараз настав такий час в наших умовах, коли дуже багато орхідей в цей час почувають себе добре, і саме такий сприятливий час пересадити, поділити, щоб вони адаптувалися в нових умовах. Це коли вже вдень не спекотно, періодично йдуть дощі, більше вологості у повітрі і, звісно, холодні ночі. У нас вночі зараз 10, 11, 12 градусів, ну, 9. Тобто так. Зараз я її достану, покажу, яка вона страшна, і розкажу, що ж я хочу з неї зробити. Так важко знайти якесь місце, щоб вода не дуже заважала. Оце блок, на якому він зараз росте. Сухий-сухий, хоча вночі був дощ, треба поливати. І коли я його отримала, це років 7, може більше, ну, в общем, не пам'ятаю. Я його разом з блоком, на якому він приїхав, а там ось видно, вже він і відділяється, бачите? То воно було так плотненько, корінчиками він тут і тримався. А зараз цей блок із пресованої пробки, він же сам відхиляється. І я хочу його зняти з цього блоку, повідрізати оце все. Спробую, може, посадити, може, щось з нього і виросте. Ну, такі тубери ще є. Бо оці всі тубери, оце таке, не подобається мені дуже, він перестав таки бути охайним і передає все на нові. Бачите, ось нове росте, ще свіже, і вже он яке, такого раніше не було. Все ж таки ці орхідеї теж треба оновлювати. А я його не чіпала, він у мене так і ріс. Гарно ріс, постійно цвіте, не один раз на рік. Але Може, вже тут на блоці дуже повно від добрив солей різних відклалося, я не знаю. Хоча я його постійно замачую. Ну, це таке, коріння тут дуже багато, не все воно живе, але воно багато <laughs> нового. І зараз хочу цим зайнятися. Оце поздираю все, повідрізаю, зроблю його більш охайним. Тубери, які можна буде щось з них відновити, пересажу, посажу. Буду рятувати. Буду рятувати. Може, якусь поділку відсажу так, щоб була ще одна для мене поділка. Бо ця рослина вже дуже давно в мене, адаптована до моїх умов. І, звісно, коли купуєш нову, коли тільки приїде, то складніше буде адаптувати, чим та, що в мене вже давно росте. І ось, я не знаю, в нього кейк на кейки, він такого раніше ніколи не робив. Усі тубери, які процвіли, потім дають кейки. Може, вони і в природі себе так поводять, я не знаю. Треба, до речі, в інтернеті полазити, знайти, може, якась інформація є. Про нього було дуже мало інформації. Ось так. Не подобається він мені. Буду омолоджувати, як і інші орхідеї. Ось так краще його видно. У нас сьогодні похмуро, плюс 18 на вулиці. Вночі зараз частенько йдуть дощі, або зранку, або і вдень навіть. Тож якраз саме час, щоб його оновити. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.